Новини Тернополя та області за останній тиждень. Пожежа на підприємстві в Острові. Горіла зерносушка, в якій було 200 тонн соняшнику. На місці працювали 32 рятувальники та 9 одиниць техніки, а для подачі води залучили навіть пожежний потяг. У Тернополі відзначили День захисників і захисниць, вшанували героїв та нагородили воїнів. Відзнаки та цінні подарунки отримали представники різних служб, які зробили вагомий внесок у зміцнення обороноздатності України. Також поклали квіти до портретів загиблих героїв на Алеї Слави. На дорогах державного значення Тернопільщини замінили старі камери відеоспостереження на нові. Обладнання отримали безкоштовно у рамках пілотного проекту. Камери об'єднані в одну локальну мережу. Відео в реальному часі виводиться на відеостіну для одночасного моніторингу сотні локацій. Понад 15 мільйонів можуть витратити на ремонт тротуарів у центрі Тернополя. Ремонт мають виконати на Грушевського та Листопадовій. Нагадаємо, раніше там облаштували новий дощовий колектор та відремонтували проїжджу частину. Більше про це читайте на сайті 20 хвилин.